Доброго дня всім перукарям! Сьогодні тема присвячена такому поняттю, як гігроскопічність волосся. Навіщо нам знати про що таке гігроскопічність волосся і як вона впливає, власне, на фарбування волосся? Також не тільки на фарбування волосся, а також і на хімічну завивку і всі такі процеси, пов'язані з цим. Отже, ми повинні розуміти, що наше волосся не є завжди в однаковому стані, тобто воно буває різним. І, власне, для того ми виясняємо, що таке гігроскопічність і як вона впливає. Отже, гігроскопічність волосся – це є здатність волосся поглинати воду. І наскільки наше волосся може сильно чи слабо поглинати воду, так само воно буде і сильно чи слабо поглинати ті чи інші препарати, які в нього вносяться. Так? Це я маю на увазі освітлюючі барвники, хімічні барвники, будь-які барвники, які в нас існують, і також, відповідно, і хімічні препарати для завивки. Отже, щоб, власне, ідеально виконати цю процедуру, ту чи іншу з попередньо перелічених, ми повинні в першу чергу провести діагностику стану волосся. Відповідно, повинні розуміти, що враховуючи оцю гігроскопічність, здатність волосся поглинати воду, його умовно розділили на 4 основні групи. До першої групи належить, власне, волосся з нормальною гігроскопічністю. Це нормальне, це, власне, таке основне слово, яке характеризує дану групу. Так? Волосся з нормальною гігроскопічністю – це волосся здорове, не пошкоджене, переважно ще не фарбоване, не піддане хімічній завивці, отже, воно є блискучим, здоровим, міцним. І тут, в принципі, ми не маємо відступати від тих правил, які в нас там будуть вказані до тої чи іншої процедури в інструкції. Так? Можемо тут ні від чого не відступати і не боятися. Що стосується другої групи, це волосся з поганою гігроскопічністю. Сюди вже належить волосся жорстке, товсте, також сиве сюди належить. Так? Тобто волосся, яке дуже складно піддається, власне, поглинанню води, а відповідно поглинанню усіх інших препаратів. Таким чином, ми повинні розуміти, що тут потрібно буде якісь додаткові моменти враховувати. В першу чергу це буде збільшення часу витримки того чи іншого препарату, а також можуть бути додаткові спеціальні процедури перед роботою з цим волоссям, для того, щоб, власне, розм'якшити це волосся, для того, щоб дати можливість йому потім поглинути краще ті чи інші препарати. І також це волосся часто називають скловидним. Скловидне означає, що дуже погано на нього, якби, ну, в нього впитується вода, так? Вбирається вода. Отже, що це означає? Це означає, що коли ми от як на скло лиємо воду, і воно просто гарно стікає. То саме відбувається з цим волоссям, так? Коли ми хочемо його помити, змочити і так далі, то дуже велика кількість води буде необхідна для того, щоб воно дійсно змочилося і так далі. Так? Тобто, відповідно, що з препаратами буде та сама проблема.
І тому, відповідно, будемо користуватися відповідними такими порадами. Ми говорили про це в інших темах, там про сивину і, зокрема, про інші також ситуації, коли бажано, власне, підготувати це волосся до даної тої чи іншої процедури. Також наступна група гігроскопічності – це є волосся з підвищеною гігроскопічністю. Підвищена гігроскопічність – це є волосся, яке вже піддавалося тому чи іншому виду фарбування, яке може бути вигорівшим на сонці, яке, можливо, піддавалося хімічній завивці. Тобто волосся, яке є здоровим, але вже злегка пошкодженим, так? І воно, відповідно, що буде швидше поглинати барвники, воду, інші препарати. Тому тут іноді рекомендується зменшити кількість часу витримки, іноді можна трошечки зменшити відсоток окисника чи концентрацію того чи іншого препарату. І, тобто тут такі моменти, що треба вже трошечки слідкувати, так, за цим волоссям. А от четверта група з найбільшою гігроскопічністю – це група найбільшого ризику, тому що сюди належить волосся обезбарвлене, протравлене, меліроване і так далі. Відповідно, це волосся вже є дуже пошкодженим, тому тут дуже рекомендується до мінімуму зменшувати концентрацію препаратів, до мінімуму зменшувати час, і там обов'язково має бути постійний контроль. Тобто ми не маємо далеко відходити від клієнта, а пильнувати всю цю процедуру дуже уважно, бо там реакція може відбутися не як по інструкції 30-40 хвилин, а навіть за 10 хвилин, 15 хвилин. І тому це все дуже уважно треба слідкувати і не пропустити цей момент. Бо якщо ми це не дотримуємося, відповідно, в нас може просто це волосся відпасти або, наприклад, дуже швидко затемнитися, коли ми там його фарбуємо в щось кольорове чи темне. Тобто тут треба дуже обережно працювати. Отже, власне, завдяки тим знанням про гігроскопічність і про ті групи, як наше волосся умовно ділиться на ці чотири групи, ми розуміємо, що ми, коли прийшов до нас клієнт на хімічну завивку, на там, ламінування, кератинування, фарбування, освітлення і так далі, перша наша задача – уважно подивитись на стан волосся, уважно подивитись на стан шкіри. Маємо розуміти, що якщо шкіра є пошкоджена, чи має якісь царапинки, чи має якісь ранки, ну, ті чи інші проблеми, не можна в цей момент виконувати такі різні хімічні операції. Так само уважно можна розцінити стан волосся, коли ми просто візьмемо одну волосиночку і легенько постараємося її розірвати. Здорове волосся буде дуже складно розірвати, а волосся, яке є пошкодженим, миттєво може вам розірватися в руках. Тому, відповідно, це теж сигнал До того, яким, власне, є стан цього волосся і що можна, а що не можна. Так, якщо ми візьмемо за слабкий, наприклад, препарат, який призначений для, наприклад, найбільшої гігроскопічності або підвищеної гігроскопічності, і використаємо для волосся, яке є з поганою гігроскопічністю, у нас може не проявитися ця реакція, так? І локона при хімічній завивці ми не отримаємо. Те саме, якщо навпаки, ми просто візьмемо першу баночку, не читаючи, а це буде препарат, власне, для поганої гігроскопічності, і ми використаємо його для освітленого волосся або навіть для третьої групи гігроскопічності, злегка пошкодженого, вже, відповідно, теж у нас дуже великий ризик того, що волосся просто після цієї процедури буде відпадати. Або буде в такому дуже нехорошому стані, в вигляді такої паклі на голові, розумієте, коли і не розчесати, і нічого з ним не зробити. Так? Це дуже погана, негативна ситуація під час таких процедур. Тому, власне, цей момент треба дуже активно контролювати, так? Тобто визначити стан, провести цю діагностику і тоді вже чітко підбирати ту чи іншу баночку, яка відповідає даному типу волосся. Рекомендую все це гарно запам'ятати, вивчити і використовувати у своїй роботі. Дякую всім за увагу!